13 травня, 810-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ми боремося та маємо чіткий намір – перемогти. Разом підтримуємо армію і долаємо ворога. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Продовжуємо допомагати силам оборони України. Кременчук реагує на запити військових і намагається їх задовільнити якнайшвидше. Що саме отримали захисники сьогодні, дізнаєтеся вже за мить. Бойові дрони для фронту. Від усієї Кременчуцької громади сьогодні передали ще один «Мавік» для ЗСУ. Відбулося це з ініціативи депутата Кременчуцької міської ради Олександра Плескуна.
Сьогодні ми в черговий раз передаємо невеличку допомогу нашим хлопцям для того, щоб вони могли більш якісно захищати і боронити незалежність нашої країни, наш рідний Кременчук. Сподіваємось, що це стане в нагоді для того, щоб хлопці почували себе більш вмотивованими і боєздатними.
Дякую за мужність, дякуємо за мужність, за
Вам дякую.
Дякуємо вам за допомогу.
стійкість.
Військові приїхали до нас з фронту не з пустими руками. Привезли пару трофеїв у подарунок. Один із них – крило від керованої авіаційної бомби.
Дякуємо
Дякуємо, да, за птаха.
ще раз за допомогу. Це нам допомагає дуже в небі наблюдати за ворогом, щоб його нищити.
І спасе не одне життя.
Слава Україні!
Працюємо й надалі, аби забезпечити українських захисників усім необхідним. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Інклюзивні приміщення, безперебійний Wi-Fi, дитяча література та зручні меблі. Схоже на опис якісного сучасного дитячого закладу. Але це про укриття, відкриті у двох ліцеях Кременчука завдяки фундації Олени Зеленської. Про візит першої леді до нашого міста дивіться прямо зараз. Перша леді України, засновниця фундації Олена Зеленська разом із командою відвідала два ліцеї в Кременчуці. А саме це ліцей номер 25 «Гуманітарний колегіум» та номер 4 «Кремінь». Там відкрили укриття, які відновила та облаштувала фундація у межах відповідного проєкту. Приймали гостю у нашому місті начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін і перший заступник міського голови Кременчука Володимир Пилипенко. Обирали навчальні заклади, зважаючи передусім на кількість учнів, а також чи дає змогу ситуація в регіоні повернутися до офлайн-навчання. В обох ліцеях приміщення були фактично старими підвалами, що потребували капітального ремонту. Тепер це абсолютно функціональні, а головне безпечні сховища для учнів ліцеїв. Є безперебійний Wi-Fi, кулери з гарячою та холодною водою, дитяча література, ігри, зручні меблі. Усі виконані роботи в укриттях відповідають нормам ДСНС. Важливо, що відремонтовані приміщення інклюзивні, входи облаштовані спеціальними механізмами для заїзду на кріслі колісному. Також є вказівники зі шрифтом Брайля для людей із порушенням зору.
Фундація профінансувала комплексну відбудову та облаштування цих укриттів завдяки акумульованим міжнародним коштам. Партнером виступила фундація Київської школи економіки. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Дорожньо-транспортна пригода на проспекті Свободи. Ще одна ДТП за участі маршрутки з 17 пасажирами. Як минули вихідні в Кременчуці та чи є постраждалі внаслідок аварій, розкажуть у нашому матеріалі.
За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло 28 повідомлень про злочини за різною кваліфікацією. Ввечері суботи надійшла інформація про дорожньо-транспортну пригоду, яка мала місце на проспекті Свободи за участі мотоцикліста та автомобіля «Шкода». В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано мотоцикліста, місцевого чоловіка. Інший водій не постраждав. Вчора в денний час мала місце дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного транспортного засобу. Було встановлено, що легковиком керував місцевий мешканець. В результаті недотримання швидкісного режиму та ненадання переваги у русі маршрутному транспортному засобу відбулося зіткнення. В маршрутці перебувало 17 пасажирів, які на місці події оглянуті медиками без госпіталізації.
Волонтери благодійного фонду Сергія Радченка «Ми поряд» продовжують свою доброчинну діяльність. Про те, хто сьогодні отримав допомогу, дізнаєтеся далі в сюжеті.
13 травня кременчуцький боксер Сергій Радченко разом з волонтерами свого фонду «Ми поряд» здійснили благодійну видачу різних необхідних речей як для внутрішньо переміщених осіб, так і для містян.
Речі для дорослих, дітей, взуття, також іграшки, засоби гігієни для дорослих, дитячі памперси, сірники, свічки, шампуні.
Сергій Радченко постійно знаходить та впроваджує можливості для допомоги нужденним. Він з волонтерами благодійного фонду «Ми поряд» вже готують наступну видачу.
Це у нас наступна видача, яка відбудеться приблизно 23 травня. Це продуктові набори, гігієна, там все зібрано. Це завдяки нашим волонтерам з Польщі, які допомагають, передали таку гуманітарну допомогу.
Також подальшим масштабним заходом благодійників стане дитяче свято, підготовка до якого вже активно триває.
Гуманітарна допомога від моїх друзів з Польщі, місто Чев, Ольга та Лукаш, дякую їм. Тут різноманітні солодощі, які ми готуємо на перше число, на День захисту дітей. У нас буде також реєстрація в нашому телеграм-каналі, де приблизно 100 діточок ми зможемо запросити до себе на свято і влаштувати з аніматорами гарне свято, та, звичайно, всі отримають подарунки.
Сергій Радченко зазначив, що наразі благодійний фонд «Ми поряд» мусить змінити місце свого перебування, тож шукає нове приміщення. Якщо у вас є можливість надати вільний простір не менше 60 квадратних метрів для діяльності організації, будь ласка, зверніться до волонтерів через соціальні мережі.
Хочеться подякувати власникам цього приміщення. Майже з перших днів війни вони нам виділили це приміщення, де ми змогли оказувати діяльність благодійного фонду, допомагати людям. І майже весь час це було на безкоштовній основі. Також хочеться подякувати всім тим, хто підтримує наш благодійний фонд. Це українські ковбаси завжди підтримують, Гурман Фемелі, волонтерам всім величезна подяка.
Єднаймося, адже тільки разом ми можемо здолати ворога. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У рамках програми «Неосвіта» вихідними відбулось два захоплюючих майстер-класи. Чому навчали молодь та як потрапити на наступні заходи, дізнавайтеся вже за мить.
Неосвіта – програма для молоді, у межах якої вони можуть розвинути, а головне проявити свої здібності та дізнатися багато чому новому. Так, вихідними у рамках цього проєкту пройшли два круті майстер-класи.
Раді вам повідомити, що розпочалася реалізація дуже крутого проєкту. Проєкт називається «Неосвіта». Він спрямований на розвиток неформальної освіти серед молоді. В рамках цього проєкту планується проведення ряду локальних заходів, спрямованих на різні вікові категорії.
Перший захід – виготовлення ляльки-мотанки. Його проводила Наталія Чураєвська, майстриня та заступник директора з навчально-виховної роботи будинку дитячої та юнацької творчості. Вона не лише навчила хлопців та дівчат, як правильно робити ляльку-мотанку, а й розповіла учасникам про історію та значення ляльки в українській культурі.
Сьогодні я проводила майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Це українського сакрального оберегу. Це дуже важливий захід, тому що наша молодь сучасна. Вона живе в інших ритмах, в інших подіях, але вона повинна знати своє коріння і розуміти, що саме завдяки цьому коріння вони є і мають певне обличчя, яке відомо світу і всім іншим країнам. Якщо не знати свого минулого, то майбутнього теж не буде.
Учасники також підкреслили, що вважають подібні заходи важливими задля збереження української культури та ідентичності.
Дуже сподобався наш майстер-клас, адже це наші традиції, дуже важливо їх знати. І мені дуже сподобалось робити ляльки-мотанки. Дякую організаторам за те, що влаштували такий важливий захід для нашої молоді.
Мені дуже сподобався цей захід, мені сподобалося, що ми зараз робимо. Я хочу це повторити.
Та мені дуже подобається сам викладач, який викладає, дуже цікавий та радісний.
Я вважаю, що ось такі заходи дуже важливі саме для того, щоб дізнаватися більше про українське, тому що я особисто не багато знала про мотанки, і для мене це було дуже цікаво.
Другим заходом було малювання картин афірмацій разом з майстринею Світланою. Хлопці та дівчата зібралися гарною компанією у парку на свіжому повітрі та поринули у світ творчості та власних мрій.
Сьогодні в рамках проекту «Неосвіта» ми проводимо творчий захід. Цього року це вперше за територією нашого офісу, тому вирішили поринути в таку творчу атмосферу саме на території парку. Завдяки соціально відповідальному бізнесу, який підтримали нашу ініціативу, маємо змогу сьогодні зайнятися творчістю саме в такому місці. Плануємо малювати афірмації, загадувати свої мрії, бажання, і щоб потім уже у всіх учасників вони обов'язково здійснилися.
Учасники проявляли креатив та творчість, малюючи фарбами на полотні та загадуючи свої заповітні мрії та бажання.
Майстер-клас мені дуже сподобався, він був чудовий, дуже захоплюючий. Я дуже рада за таку можливість і те, що молодіжний парламент Кременчука нам дає стільки можливостей реалізувати себе, показати свій внутрішній світ, емоції перенести на папер. Це дуже круто, і я дуже задоволена, що провела так корисно свій час.
Чудовий майстер-клас, мені дуже сподобалася атмосфера цього заходу. Дякую парламенту за те, що організовують такі заходи. На мою думку, під час війни це дуже важливі івенти, які несуть в себе певний глибокий сенс. І для будь-якої людини потрібно таке відновлення, а це було якраз про це особисто для мене. Дякую.
Якщо ви бажаєте потрапити на цей проєкт, зробити це дуже просто.
Щоб потрапити на один з таких заходів, слідкуйте, будь ласка, уважно за анонсами на сторінках молодіжного парламенту Кременчука, у соціальних мережах, в групі в Телеграмі. Там ми обов'язково викладаємо анонси, проходите просту реєстрацію по Google формі, і потім організатори з вами зв'яжуться обов'язково і запросять на такий захід.
Організаторами програми традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Завдяки марці ми можемо зберігати нашу історію та передавати її з покоління в покоління. Тож сьогодні у головному відділенні Укрпошти нашого міста відбулося погашення нової марки, якої саме дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Марка – символ доброчесності. Саме з такими словами сьогодні відбулося погашення марки й конверту, дизайн яких визначили найкращими у обласному конкурсі «Сила доброчесності», котрий проводився з нагоди відкриття першого на Полтавщині хабу доброчесності опорного закладу «Омельницький ліцей» в рамках проєкту «Прозора школа» Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції.
Ідея цього конкурсу народилася тоді, коли нам запропонували відкрити хаб доброчесності на території нашого закладу. І разом з координатором, головним спеціалістом Офісу доброчесності, ми вирішили провести такий обласний конкурс і випустити марку, щоб популяризувати ідеї доброчесності серед учнів закладів освіти саме в Полтавській області.
Організаторами конкурсу виступили Департамент освіти і науки Полтавської облдержадміністрації та опорний заклад Омельницький ліцей. Авторкою марки та переможницею конкурсу стала учениця ЗОШ номер 26 міста Полтави Катерина Чечотка. А ось за дизайн конверту, на якому зображена жінка-берегиня, відповідає учениця Кременчуцької гімназії номер 20 Яніна Базавлук, яка посіла друге місце.
Прообразом жінки-берегині є лялька-мотанка. Традиційно вона зображувалася без обличчя або з хрестом на обличчі. Поряд з берегиною стоять її діти-українці, і вони захищають її.
Ці марки та конверти лімітовані, їх тираж усього 28 одиниць, проте кожна з цих одиниць є неоціненним скарбом та важливим внеском не тільки у розвиток нашої культури, а й в історію України. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка відбулась урочиста церемонія нагородження талановитої учнівської та студентської молоді, а також педагогічного колективу. Детальніше вже за мить.
Сьогодні у стінах Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка відбулась урочиста церемонія нагородження талановитої учнівської та студентської молоді, а також педагогічних працівників. Відзначалися досягнення найкращих за 2023-2024 навчальний рік. Така традиція існує в закладі вже близько 20 років, проте цьогоріч вона має нову назву «Світло мрій».
Розпочиналося все з ініціативи, ідеї Івана Васильовича Гальченка, тодішнього директора, і називався цей захід «Педагогічні обжинки». Потім багато років захід називався «Гордість коледжу». Але, на мій погляд, гордість у нас у всіх зараз одна. Це наші сили оборони, це люди, які докладають зусиль до того, щоб ми перемогли в цій страшній війні. Тож цьогоріч традиційний захід оновлено в назві. Назва «Світло мрій».
На захід були запрошені багато гостей, зокрема представники Збройних сил України, волонтери, натхненники для молоді та багато інших.
Я не знаю, коли в нашій країні було легко, правда. І ви теж саме відчуваєте зараз на собі. Що дає сили? Сім'я.
Близькі люди. Коли всі здорові, обійняти, прийти додому, залишити, да, все погане, обійняти близьких. Відчуття, що ти робиш щось важливе, що ти не просто прокинаєшся, їси, там, робиш якісь побутові справи, ходиш на роботу, що ти дотичен до якихось процесів, знову ж таки, на які ти впливаєш і які впливають на тебе. Оце дає також сили.
Захід проводився у декілька етапів. Загалом номіновано 146 учнів, 136 студентів та 61 викладач. Усі призери розподілені за своїми досягненнями у п'яти номінаціях.
Кожна номінація отримує свої нагороди. Це номінація «Крок до успіху», де нагороджуються призери обласних етапів різноманітних конкурсів, змагань, олімпіад. Номінація «Золотий Олімп» – це переможці всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Номінація «Науковий Олімп», де нагороджуються студенти, які брали активну участь у науковій роботі протягом цього навчального року. Номінація «Спортивний Олімп», де нагороджуються спортсмени. І п'ята номінація – це «Зорецвіт талантів».
Учні закладу дійсно вражають своїми талантами, здобутками та перемогами.
Я взяла участь спочатку в шкільному етапі, а потім я виграла обласний етап, у мене було перше місце, і потім я поїхала на всеукраїнський етап у місто Рівне і виборола там третє місце.
На третє місце на обласній олімпіаді з програмування. Також я приймаю участь в різних конкурсах з цього напрямку, а також манівська робота, перше місце на області, секція прикладна математика. І 2 дні тому я захищався на всеукраїнському етапі, тепер очікую результатів. У мене тема пов'язана з криптовалютою та її обмінами на децентралізованих біржах. Ця тема мені цікава в звичайному житті, і я захотів спробувати її реалізувати, якби розглянути більш науково.
Зайняв спочатку друге місце на обласній олімпіаді з інформаційних технологій, потім зайняв перше місце на обласному конкурсі МАН у секції системи та технологій штучного інтелекту, потім зайняв перше місце на конкурсі, точніше на Олімпіаді геніїв, Всеукраїнській олімпіаді геніїв, та виборов екоквиток на поїздку на міжнародний фінал у США.
Це ж мій перший досвід олімпіад, так як вони починаються з 8 класу. І я пішла на дві олімпіади. Це була географія та українська мова. І там, і там на обласному рівні я посіла перші місця, і потім вирушила у поїздку у Рівне та у Луцьк. Проте, на жаль, не хватило балів до третього місця. Мені подобається і філологія, і мені подобається географія. І поки я в восьмому класі, і я так мандрую між цими двома профілями, але філологія мене дуже приваблює. Мені подобається вивчати іноземні мови, і подобається вивчати і українську літературу, українську культуру та поглиблювати свої знання.
У рамках заходу відбувся святковий концерт, під час якого учні та студенти демонстрували свої таланти. Також на концерт були запрошені зіркові гості – тріо «Жоржини».
Варто сказати, що під час концерту відбувався традиційний для ліцею збір на потреби Збройних сил України. Тож вітаємо усіх призерів і переможців та бажаємо нових успіхів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молитва – то є рушійна сила, котра допомагає нам боротися з підступним ворогом, який прийшов з війною на наші землі. Тож, об'єднавшись у спільній молитві, віряни та священнослужителі звернулись до Бога у щонедільному молебні. Детальніше дивіться далі.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Сьогодні за нашу державність і суверенітет проливають кров мужні сини та доньки країни. Тож вже традиційно на головній площі міста, близь пам'ятного хреста, віряни та священнослужителі різних конфесій провели недільний молебень за мир та перемогу України над російськими окупантами.
Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Боже, також молимо Тебе за наших захисників і захисниць. Сьогодні, як ніколи, гаряче на сході України. Господи, як ніколи ворог намагається зробити неймовірне. Боже, хай не получиться в нього в ім'я Ісуса. Хай всі ці плани, вони рухнуть в один час.
Українці тисячоліттями борються за право мати свою державу та бути господарями на своїй рідній землі. За весь період боротьби український народ об'єднався та утвердився як нація. Тож, які б випробування не випали на долю України, ми не перестаємо дивувати увесь світ своєю незламністю, вірою у перемогу та мир.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, міцни силою Твоєю, побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемоги над ворогами нашими, міцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Тільки об'єднавшись разом, ми зможемо здолати ворога, бо єдність, сильна зброя, духовний молитовний щит допоможе нам прискорити перемогу. Та не забуваймо дякувати тим, хто допомагає нам протистояти цій імперській навалі.
Благословляємо всіх тих, хто допомагає нам, хто дає необхідні кошти, зброю, амуніцію, техніку. Боже, нехай Твоє благословіння прийде до них, і вони відчують Твою вірність в усьому. Дякуємо за те, що Ти бережеш нашу державу, наш народ, нашу землю, Боже, дякуємо.
Українці обов'язково дочекаються того часу, коли чужинці, що прийшли з війною на нашу землю, полишать її, українські землі звільняться від окупації, єдність і мир в нашій країні відновляться. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Другий етап чемпіонату першої ліги продовжується. 12 травня футбольний клуб «Кремінь» зустрівся з чернівецьким клубом «Буковина» у рамках восьмого туру. Подробиці матчу і результат дивіться у наступному сюжеті.
12 травня футбольний клуб «Кремінь» провів четвертий виїзний матч у весняній частині чемпіонату першої ліги. Суперником синьо-білих у цьому матчі був лідер групи вибування команда «Буковина» з Чернівців. Протягом всього матчу кременчуцькі гравці демонстрували розумний та надійний футбол і у підсумку завершили 10-матчеву безвиграшну серію. Єдиний гол у першому таймі забив Артур Новотрясов, який після прострілу з лівого флангу від Івана Куця зрізав м'яч у власні ворота.
Перший тайм ми, моя думка, ми перемогли, ми забили. Могли еще один гол забить, но не получилось. Играли против дуже гарної команди. Второй тайм вышли, уже играли по результату.
Хлопці з великим натхненням та бажанням були налаштовані на гру з лідером групи вибування, дали їм гідний бій та здобули першу перемогу у другому етапі змагань. З кожним матчем видно, що наші футболісти зростають і вдосконалюють свою гру, то ще мають шанси залишитись у першій лізі.
Кожну гру треба побіждати. Шанси є. Команда з кожною грою все росте і росте. Я вважаю, що ми выращиваем молодых, качественных футболистов, так что у нее будет будущее. Надо немножко подождать.
Дякуємо команді за проявлений характер, позитивні емоції та надію на подальші успіхи в заключних двох фіналах сезону. Наступний матч в рамках дев'ятого туру футбольний клуб «Кремінь» зіграє вдома 19 травня проти команди «Хуст». Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Наші воїни щодня гідно відповідають окупанту і роблять усе можливе, часто і неможливе, щоб стримати російські штурми та відвоювати наші землі. Велика їм вдячність за хоробрість та відвагу. Слава Україні!